Ну що ж, друзі, всім привіт, ви на каналі Red Phantom, мене звати Богдан, і це знову ця сама довбанутая мамашка, алкоголічка, коротше, алкоголічка під назвою Меделін. Набухалась недавно і бігала то за мною, то не за мною, то, то в школу, то не в школу, то десь телепортується. Тому сьогодні будемо далі забирати цей кусок маски, щоб нарешті свалити від неї нафіг.
Good advice.
Погнали! Ух ти, бляхова.
Born in a fire, miracle star.
Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на колокол і давайте, типу, погнали. Так, катсцени, ти нахер, блядь, скліпали вже. Кожен раз дивіться катсцени. Одна і та сама катсцена, ну, вона не міняється годами. Ха, ніби вона змінювалась хоча б раз в житті. Нет, конечно. Кому воно надо? Тьфу, не знаю. Е, так, добре. Перше, що ми робимо, це ми відкриваємо прохід, проход, прохід, проход.
What did I just hear?
Туда її. Та-тара, пара, папар, пара, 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 пам, пара, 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 пам. Туда я. Вона просто нульова. Ні, ну ти просто нульова, ти шо? Вона же сто процентів вже жива, здорова. Так, дивимося, де у нас тут щ- зараз знаходиться, м, як його, м, кубок. Да. Кубок саме головне нам. М, так, кубок тут. Да, десь тут. Я ж кажу, тут. Magic Cube. Бляха, як він світить? Йолки-макарьок, прям в глаза б'є.
Ко-ко-ко-ко-ко.
Face the consequences of your actions.
Що за ху-а? Ай, бляха-муха, доброго ранку. Мій ранок починається з дурдома. Все. Тупо, блін, не успів зайти, мене вже по голові б'ють. Так я же нач... нажав вже закриті в цей час. Ой, куди мене? Може, не треба Pink Room? Ну, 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 please, ну, блядь. Ну, саме Pink Room, ну. Ну, це ще не так погано, як лабіринт. У когось мішечини пішли. Чи кетчуп хтось розмазав. Я хочу ж почув, що монашка буде говорити про Pink Room. Да, блядь.
That pink key is very valuable to me. I don't want you to dirty the part of the school that brings me better memories.
Я тебе не знаю.
I can hear your footsteps, but I'm gaining on you. Granted strength from above.
Е, коротше, я так подумав, ми будемо починати саме з їжі.
Attention. Increased air threat in your area. Proceed to the nearest shelter.
Ой, блядь.
Attention. Increased air threat in your area. Proceed to the nearest shelter.
Я вибачаюсь. Е, думаю, саме більше ми почнемо з їжі, це саме головне. Тому що їжа — це те, що призове цю курку сюди. А знаючи монашку, вона любить поприкалуватися. Вона ж приколістка, алкоголічка. Монашка, можеш знову набухатися, як в той раз, і мене не тривожить. М, Перше ніж відкрити курку, треба туди пробратися. Якось так-то. Та йок макарюк, що це за привичка? А. Так воно ж тут не закрите. Курицю надо. Звичайно, курицю надо, куди ж без неї, алло. Е, монашка, тебе даже питати не було, де ти вже свиснула цю?
What? Build houses and live in them. Plant gardens and eat their fruits.
Ну, приветик.
Ah, you can run, but you can't hide forever. Feasting on chicken feed. That's what you've become. Remember the heritage the Prodigal Son and come back to your senses. Prepare for the consequences, for I am relentless, driven by divine purpose.
Давайте отак. Чисто. Ну його в сраку. Це сиди там. А де куриця тепер ще питання? Тепер же курицю шукати потрібно, та мать її.
<laughs> А що би було б, якби я її не почув, як вона біжить? Смерть. Тихо, тихо. Давайте лучше присядки ходить. Я тоже умею коку кокать. Мы тепер подружки з тобою, да? Ми з тобою найкращі подружки, ти що? Не кидай мене. Ну, тепер мені повна жопа. Ага, мене аж заносить.
Who's to?
Ай, це буде довічно.
Get out of this recreational room immediately! This is a place for rest and contemplation, not for disruptive behavior.
Иди нахер! Заколебейшн уже!
No mercy shall be granted to wayward souls.
Да йди ти в сакеншію. Ой. Чуєш, е, дорога, тебе е, випадково Азазель не подслав сюди, щоб ти йшла нахер?
Your parents don't love you. Come with me.
Ой, бляха, ну скільки можна, ну дай мені спокій, ти, блін.
I can't wait to put a mask on your stupid face.
Все, йди гуляй лесом.
Угу, сто п'ятдесят треба набити. Боже, як, як, ёб твою мать, як тут невдобно. Управління взагалі невдобне. Опа, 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 опа. А я зможу побити рекорд якийсь? сто шістдесят п'ять уже. Ядрен кат-, катон, я даю жару. Не попав. Да, я не мет. Я, я не метаю таке, я не вмію такого. О, двісті вісімдесят п'ять. Все, пройдено, зашибись. Монахиня, ти не вмієш просто нічого. Ти просто нульова. Пш. Зараз така вибігає на мене.
The devil's got a hold of you, but I'll set you straight.
Я щось такого казав, що я на неї вийду. Казав, казав. І ось збулось.
А я не розумію, чому не закрити той момент, коли монашка не
Redemption is still within your grasp.
іде гуляй лісом. Чому не може закривати момент, коли вона ще не в бункері, але вона тебе преслідує? Чому? Я не розумію цей прикол. Так же було легше би. Ми так могли би заховатися від монашки, вона б навіть не дістала. Окей, монашку нельзя закрити в моменті, коли вона в бункері. Ну вона ж відкрити його може. Що може говорити? Вона ж відкрити його може просто. А ну, що там нам понаписували? Угу. Ну що, друзі, всім я дякую за перегляд, всім пока-пока. Було на каналі RedPhantom, мене звати Богдан. І сьогодні ми проходили розділ другий, Pink Room. Всім пока-пока. Це була гра Evil Nun.